Майстриня, яка створює унікальні свічки, презентувала книгу про досвід життя людей із інвалідністю та стереотипи, які є у суспільстві. Вікторія Маслій з Донеччини понад десять років створює оригінальні свічки з натурального бджолиного воску. Її творчість неодноразово ставала частиною благодійних проєктів. Одна зі свічок у вигляді мініатюрної копії стели Донецької області була подарована читачеві «Просто медіа» за участь у зборі коштів. Однак цього разу Вікторія презентувала своє інше досягнення – книгу під назвою «Відана», що присвячена людям із інвалідністю.
Чого я написала цю книгу? Я хотіла донести е, в маси е, людям про, як би це сказати, про те, що інвалідність це, ну, може, звісно, страшно, але і не так страшно, як про це все кажуть. Я хотіла е, розповісти про те, що щоб люди вміли, не хочеться це казати, але щоб вони вміли з нами спілкуватися. Розумієте, от це ми знайомі, наприклад, десять хвилин, так, а тобі людина каже, а чого ти не ходиш? А що з тобою сталося? От немає цього кордону, кордону.
Кордону.
Хоча це не тільки, ну, можуть про нас з інвалідністю сказати, можуть це і на риженьких говорити, і на повненьких. Так? От у нас немає цього правильного спілкування з людьми.
Історії, наведені у книзі, не лише автобіографічні, вони змальовують типові ситуації, з якими стикалися люди з інвалідністю. Наприклад, у книзі є розповідь про те, як одного разу дівчинка на вулиці заплакала через те, що чула слово «каліка».
Мамо, а чому на мене всі так дивляться? Чому діти тикають на мене пальцем та говорять, що я каліка? Що таке каліка? Мати присіла біля доньки, її очі були повні сліз. Вона усміхнулася і сказала: Доню, люди не розуміють, що роблять. Вони не знають, яка ти весела та смілива. Вони бачать тільки те, що хочуть бачити. Ось і все. А діти, які кричать таке, то не їхня вина. Вони просто говорять те, що чують вдома від батьків. Рік я саме писала, потім півроку редагувала, а потім почалась, ну, ми не можемо сказати, що вона, вона вже десять років у нас повномасштабна війна, і я все закинула, забросила.
Повномасштабна.
А потім у мене був такий товчок, у мене загинув брат на війні, і я зрозуміла, що якщо я зараз це не зроблю, то я можу взагалі її ніколи не зробити.
Книга також містить ку ар-коди, які дозволяють слухати пісні, що асоціюються з певними моментами життя авторки. Це додає історіям особливого емоційного забарвлення. Один з примірників з автографом авторки придбала і наша редакція.
Спасибо большое. Советую вам
Вам спасибо. Вам спасибо, що прийшли. Конечно, нужно. Я відправляю книжки новою поштою.
Комусь. Оце красу.
Пишіть мені в Директ і все домовимось.
Яка мрія на цей час є? Друга книга?
Друга книга.
Да?
Буде друга книга, але це вже не буде книга про інвалідність. Це буде книга з такими маленькими розказиками на різну тематику.